Седани, електромобілі, кросовери, універсали будуть у сьогоднішньому відеоогляді на YouTube-каналі Авторинку Карбазар. Ви підписуйтесь, і ми розпочинаємо. Друзі, вітаю всіх на YouTube-каналі Авторинку Карбазар. Як завжди, наш огляд буде присвячений новинкам на нашому майданчику. Сьогодні у нас середа, тридцяте серпня, буде багато різних цікавих новинок в гарних комплектаціях по приємним цінам. Бажаю всім приємного перегляду. Поїхали! Розпочинає наше відео Opel Astra в кузові Універсал, вісімнадцятий рік, один і шість дизель, коробка автомат, класичний гідротрансформатор, двісті дванадцять тисяч рідного перевіреного пробігу, ціна тринадцять тисяч п'ятсот п'ятдесят доларів. Автомобіль свіжо пригнаний, без пробігу по Україні. Так виглядає його ключик. І давайте вам зараз покажемо більш детальну комплектацію. І так, друзі, ззовні у нас перед-зад парктроніки, лінзована оптика. Заходимо всередину. У нас йде чотири склопідіймачі, мультикермо, датчик світла дощу, двозонний клімат-контроль, підігріви сидінь та керма, адаптивний круїз-контроль. Також тут є сенсорний екран з навігацією картою України, Apple CarPlay, A U X та Bluetooth. Renault Megane четвертого покоління в кузові Універсал, тринадцять дев'ятсот, вісімнадцятий рік, один і п'ять дизель, механіка, сто дев'яносто п'ять рідного пробігу та автомобіль в рідній фарбі. Дане авто просто в шикарній комплектації, безключовий доступ. Могли побачити Full лед оптика, датчик мертвих зон, комбінований йде салон, шкіра, тканина Алькантара, датчик світла дощу, мультикермо, Parktronics триста шістдесят, камера заднього огляду, клімат-контроль та механіка шестиступка. Також, друзі, присутня контурна підсвітка та багато ще інших корисних функцій. В дуже гарному та збереженому стані салон автомобіля. Mercedes C класу вісімнадцять сімсот, сімнадцятого року, один і шість дизель на автоматі, двісті тисяч кілометрів пробігу.
Також Mercedes в шикарній комплектації, як ви можете бачити, шкіряний салон, шкіряне мультикермо, коробка автомат, датчик світла дощу, підігріви сидінь, клімат-контроль, все як має бути. Також в автомобілі електропривід кришки багажника, перед-зад парктроніки. І так виглядає ключик Мерседеса. Всі автомобілі, які продаються на автомайданчику Карбазар, представлені по цінам від власників без націнки автомайданчику. Ви можете приїхати, оглянути, зробити тест-драйв, перевірити автомобіль на будь-якому зручному для вас автосервісі та зробити договір купівлі-продажу прямо в нас на офісі. Робіть безпечні покупки на автомайданчику та на авторинку Карбазар. Skoda octavia в кузові Універсал одинадцятого року, один і два бензин механіка, шість тисяч триста доларів ціна, двісті тридцять п'ять тисяч кілометрів пробігу в даному автомобілі. Ford Mondeo в кузові Універсал дванадцять дев'ятсот п'ятнадцятого року, дволітровий дизель, механіка, двісті сорок два пробігу, повністю обслугована, дуже гарній комплектації. Так виглядає у нас ключик від Форда. Парктронік триста шістдесят, лінзована оптика, панорама, і це, друзі, тільки зовні. Давайте заглянемо до неї в салон. Друзі, чотири склопідіймачі, шкіряний салон, мультикермо, механічна шестиступенева коробка передач, підігріви сидінь, клімат-контроль, великий мультимедійний екран та панорамний дах. Шикарний сімейний універсал. Nissan Qashqai десятого року, дволітровий дизель, автомат, повний привід, двісті десять тисяч пробігу, ціна дванадцять тисяч п'ятсот доларів. Так виглядає у нас передня панель. Це у нас, друзі, повний привід, має клімат-контроль автомобіль, камеру загл-, заднього огляду. І головне, що тут коробка гідротрансформатор, і це у нас дволітровий ланцюговий двигун.
Ford Fusion дев'ять дев'ятсот, дволітровий бензин, автомат, повний привід шістнадцятого року, сто п'ятдесят тисяч пробіг. Друзі, це повнопривідна версія Fusion. Коробка, як ви бачите, тут автомат, підігріви сидінь. Зимою буде досить цікаво їздити на даному автомобілі. У нас раніше вже в продажі був такий Fusion повнопривідний. Люди приїжджали на ньому до нас, для знайомих оглядали автомобілі досить задоволені. І так, присутня ще камера заднього огляду. Ну і, звісно ж, багажник в Fusion величезний. Дизельна європейка Mazda C X п'ять тринадцятого року, п'ятнадцять двісті, сто сімдесят п'ять кінських сил, автомат, повний привід, лінзована оптика, перед, зад, парктроніки, свіжо пригнана з Європи, без пробігу по Україні. Автомобіль має безключовий доступ, шкіряний салон, чотири склопідіймачі, акустику Bose, дуже багато різних датчиків, мультикермо, датчик світла дощу, коробку автомат, гідротрансформатор, клімат-контроль двозонний та підігріви передніх сидінь. Також тут присутня камера заднього огляду і ще раз наголошую, це повнопривідна версія. Ford Focus сьомого року, чотири триста, один і шість бензин, механіка, триста шістдесят п'ять тисяч пробіг. Skoda octavia п'ять в кузові універсал одинадцятого року, сім тисяч доларів, один і шість бензин, механіка, двісті двадцять дві тисячі пробігу. Автомобіль має чотири склопідіймачі, механічну коробку передач, круїз-контроль, клімат-контроль та підігріви передніх сидінь. І також, друзі, підігріви задніх сидінь. Citroen сі чотири Grand Picasso п'ятнадцятого року, одинадцять шістсот п'ятдесят, один і шість бензин, автомат, двісті вісім тисяч пробіг. Автомобіль свіжо пригнаний з Європи. Дуже красиво вже зробили рестайлінговий Grand Picasso. Мультикермо, коробка Aisin стоїть, клімат-контроль. Дуже гарне авто. Це, друзі, семимісна версія, чудовий варіант сімейного мінівена.
Mazda два четвертого року, чотири дев'ятсот п'ятдесят, один чотири бензин на механіці, сто сорок тисяч пробіг. Авто має чотири склопідіймачі, мультикермо, механічну коробку передач та кондиціонер. Renault Kangoo вісім триста п'ятнадцятого року, один і п'ять дизель, дев'яносто п'ять рідного пробігу, і це у нас Maxi База, подовжена версія кенгурика. Автомобіль з кондиціонером і механічною коробкою передач. Nissan Leaf дванадцятого року, шість тисяч сімсот доларів, сто вісімнадцять тисяч пробігу в даному автомобілі. Друзі, повний список автомобілів з детальними фотографіями, які представлені на нашому автомайданчику, ви можете переглянути на нашому сайті CarBazar у розділі «Автомобілі». Посилання на наш сайт буде в описі під цим відео. Renault Trafic свіжо пригнаний з Франції, розмитнений та сертифікований, п'ятнадцять вісімсот п'ятдесят дев'ятнадцятого року, сто дев'яносто три пробігу, один і шість дизель на механіці. Друзі, це у нас вантажна версія. Автомобіль має парктроніки, кондиціонер та передні склопідіймачі. І найголовніше ж тут рідний пробіг, друзі. Це автомобіль з аукціону з Франції. Також, хто хоче дуже бюджетний автомобіль, є отакий Passat бі п'ять дві тисячі сімсот третього року, один і дев'ять дизель. Двигун ходова в порядку, по кузову є багато нюансів. Ну, яка машина, така і ціна. І ще один такий автомобіль — це Єшка дев'яносто восьмого року, дизельна, дві дев'ятсот на автоматі. Також треба до неї докласти рук. Audi к'ю три, вісімнадцять тисяч доларів шістнадцятого року, дволітровий бензин автомат, сто чотирнадцять тисяч миль пробігу. Лінзована оптика, перед, зад парктроніки. Автомобіль має датчик світла дощу, мультикермо, підігріви сидінь, автоматичну коробку передач та клімат-контроль. Також тут величезний панорамний дах і шкіряний салон.
І також присутня камера заднього огляду. Багажник великий та присутня, присутній електропривід кришки багажника. Opel Astra шість шістсот п'ятдесят десятого року, один і сім дизель, двісті одинадцять тисяч пробіг, механічна коробка передач, розмитнена, сертифікована, друзі, лінзована оптика йде. І давайте заглянемо всередину. А комплектація тут справді хороша. У нас іде комбінований салон, датчик світла дощу, круїз-контроль, клімат-контроль та механіка шестиступка. Автомобіль свіжо пригнаний, без пробігу по Україні. І також, друзі, навіть присутні задні парктроніки. Шкода Фабія п'ять дев'ятсот дванадцятого року, один і два бензин, механіка, двісті вісімнадцять тисяч пробіг. Фабія представлена в кузові універсал. Тканинний салон, механічна коробка передач, присутній кондиціонер. Передні склопідіймачі і також є задні ще парктроніки. Volkswagen Touareg чотирнадцять сімсот дев'ятого року, трилітровий дизель, автомат на пневмі і написано, що ще є камера заднього огляду. Авто має безключовий доступ, чотири склопідіймачі, пам'ять водійського, я вже подивився, пасажирського сидіння, пневмопідвіска, мультикермо, клімат-контроль, підігріви сидінь та багато-багато іншого. Також присутні підігріви задніх сидінь. Дизельний Passat бе сім тринадцятого року, ціна тринадцять чотириста, автомат, сто дванадцять тисяч пробігу. Автомобіль має чорний шкіряний салон, мультикермо, датчик світла та дощу, коробку автомат, клімат-контроль, підігріви сидінь та люк. Також в автомобілі присутня камера заднього огляду. Renault Grand Scenic сім вісімсот, один і дев'ять дизель, сім місць дев'ятого року, двісті вісімнадцять тисяч пробіг. Автомобіль свіжо пригнаний з Європи, в гарній комплектації є чотири склопідіймачі, підігріви передніх сидінь, двозонний клімат-контроль, мультикермо. Як я казав, друзі, це у нас семимісна версія.
Audi A вісім сім триста п'ятдесят другого року, три і три дизель, автомат, двісті сімдесят три пробігу. Величезний, розкішний седан. Автомобіль має чотири склопідіймачі, вставки з дерева, пам'ять сидінь, комбінований салон шкіри з алькантарою, мультикермо, клімат-контроль, підігріви передніх сидінь та великий екран з навігацією. І також, друзі, авто має підігріви задніх сидінь. Audi A чотири в кузові Універсал восьмого року, дволітровий дизель, механіка, ціна вісім тисяч шістсот п'ятдесят доларів. Audi в комплектації S-Line має датчик світла, дощу, клімат-контроль, підігріви сидінь, шкіряний салон. Volkswagen Golf п'ять, шість п'ятсот четвертого року, один і шість бензин механіка, двісті шість рідного пробігу. Автомобіль має клімат-контроль, датчик світла та механіку. Що ж, друзі, як завжди, я вам показав новинки. Як завжди... Що ж, друзі, як завжди, я вам показав новинки. В наявності у нас на автомайданчику понад сто п'ятдесят автомобілів різних моделей, марок, цінових діапазонів. Отож, запрошуємо всіх по буднях з десятої до дев'ятнадцятої можете приїхати оглянути автомобілі. І в суботу та неділю з сьомої до п'ятнадцятої чекаємо всіх на авторинку Карбазар. Бажаємо всім спокійного дня, спокійного вечора і до зустрічі у наших нових відео на нашому YouTube каналі.
Карбазар. Швидко продавати, легко купувати. Carbazar крапка львів крапка ю а.